It's the most wonderful time of the year.
Всім привіт, я Лена, і я вітаю вас на своєму різдвяному каналі. Як ви зрозуміли, новорічний сезон на моєму каналі я, як не сказати українською, об'являю. Оголошую відкритим! Супер класно, у мене супер класний настрій. Подивіться, подивіться, у нас уже новорічна атмосферка. Тут у нас все гірляндочка, все красивенько висить. Боже, боже, божечки, як гарно. У мене шапка новорічна Санта Клауса. Що може бути краще? А що може бути гірше? Те, що 1,5 години я намагалася підключити свій мікрофон до телефона, і чомусь у мене нічого не вийшло. Да-да, той самий новий класний мікрофон DJI, яким я хвалилася у минулому відео. І ось така ситуація з ним зараз склалася. На жаль, я не можу під нього знімати зараз. Що може нам зіпсувати новорічний настрій? Що нам може зіпсувати наш святковий настрій? Ніщо. Сьогодні в мене нарешті, нарешті розпаковка адвент-календарів. Я розумію, що для багатьох, напевно, це досить рано. Для мене, напевно, це також досить рано. Але так як уже дуже багато людей почали відкривати або відкрили ті адвенти, які я якби збиралася відкривати для вас цього року. Головне, який же ж адвент-календар ми сьогодні з вами будемо розпаковувати?
Адвент-календар від Patricia Ledo. Прекрасний в червоній упаковочці. Я не читаю, не дивлюсь, що там. Я не дивилася жодної, жодної розпаковки взагалі всіх тих адвентів. Та, можливо, я вам зробила якусь ставочку всіх тих адвентів, які в мене є. Я максимально старалася себе від цього якось віддалити і старалася брати адвент-календарі лише з декоративною косметикою. Що там нам попадеться, от і побачимо. А тут у нас прекрасний маленький невеличкий адвент від Patricia Ledo на 12 комірочок. Насправді пакування дуже-дуже приємне. Червоне з золотим, ось такі якісь візеруночки, матове на відчуття. Ну, дуже-дуже таке приємне пакування, мені дуже сподобалося. Опа-опа, ось така штучка знімається і залишається ось такий бокс. Тут написано Patricia Ledo. І схоже, це робиться якось ось так. Oh, yes! Oh my God. Дуже класно тут коробочки, ось такі, дуже гарно. Кольори дуже гарні, пакування дуже гарне, мені прям дуже цікаво. До речі, минулорічний адвент-календар від Patricia Ledo я також відкривала, і деякими продуктами я звідти користувалася. Їхні рум'яна такі персикові, я користувалася все літо ними, потім віддала сестричці. Я дуже рада відкривати його ще раз. Якщо вдруг, я зроблю таку ремарочку, якщо вдруг буде можливо якось порахувати цей адвент-календар, типу його загальну вартість і те, що тут знаходиться, я це зроблю. Якщо тут будуть якісь лімітовані продукти, це, звісно, зрозуміло, що я не зможу це порахувати. В минулому році так і було, були лімітовані продукти, які ніде не знайдеш. Тому, типу, а оце приблизно, about, ми рахувати не будемо з вами. Ось о, комірочка номер 1, я пропоную її діставати. Вона дуже-дуже невеличкого розміру. Що ви думаєте, що ви думаєте? А вона заклеєна скотчем. Реально, я вам не брешу. З цього боку воно скотчем заклеєно, з цього боку скотчем заклеєно. Ну, якщо ви будете чути шум, то це працює моє екофло, тому що я сижу без світла. Там щось є, там щось є, там щось є. Хоч воно дуже легеньке таке, але там тілімбається. І що тут у нас? Що це, що це, що це? Давайте здогадаємось, давайте попробуємо здогадатись. Це або якийсь гель для брів, я думаю. Ну, навряд чи це підводка якогось такого великого розміру. Це дуже схоже на гель для брів. От прям дуже схоже.
Ну, це реально гель для брів. Якщо вдруг буде можливо цими продуктами зробити макіяж, я зроблю. Якщо ні, то я навіть не хочу поки що розпаковувати їх. Можливо, я серед вас розіграю всю цю косметику. У мене є відчуття, що я бачила цей гель для брів в магазині. Він не густий. Взагалом у Patricia Ledo я ще не бачила хорошого гелю для брів. На жаль. Наступна комірочка в нас під номером 2, і ось вона така золотесенька. А, я поняла. Я трошки дурочка. Головне, я перед цим на це дивилася все, але загалом, ось ці всі коробочки, я от скотчем заклеєно, скотчем заклеєно, опять скотчем. Коротше, ось так нажимаєте і відкриваєте. Чесно, я не хочу поки що це робити. Можливо, я ще зніму цю розпаковку в TikTok. Я не буду розривати ось так оці коробочки, хай будуть вони в мене красиві. Пробачте, я знаю, можливо, ви хотіли якогось такого екшену, трешу, щоб я тут все рвала, мітала, але я не дуже хочу. Так. Там щось вже побільше, побільше. Що це, що це? Це або блиск для губ, або, можливо, теж якісь рідкі рум'яна. Я думаю, блиск для губ. Оу, yes! Це блиск для губ. Ні! Це консилер! Це консилер, там написано консилер. Ось тут написано консилер. Складова адвент. Ну да, це лімітка. Це ми точно не порахуємо. Що вам сказати? Ну, типу, зазвичай всі кажуть, і я погоджуюся з тим, що консилери, тональні основи і якісь от такі штуки, ну, не дуже прикольно класти в адвент-календарі через те, що це ж людина може купити смугла, якщо чисто розраховувати на Україну, да? Якась більш смугла, якась більш світла шкіра може бути в людини. Я не знаю, з різними підтонами можуть бути і навіть у нас і темношкірі люди. Це трошки необдумано, але, типу, я не буду нічого за себе казати, тому що мені це підходить. Я то так, але для інших треба ж трошки думати. Добре, що це декоративна косметика, а не якась фігня, але погано, що трошки не подумали про ось такі моменти. Я щойно послухала попереднє відео і наскільки сильно чути, як працює моє EcoFlow. Звук дуже не дуже. Я сподіваюся, що це вам не надто заважає. Я прошу величезного вибачення вас. До речі, у мене новорічні сережечки. Навмисно для цього відео. Проблема в тому, що світло включать лише через 45 хвилин. Зустрінемось через 45 хвилин приблизно, якщо мені знову не відстрочать ввімкнення світла. Так, ну що, світло мені не включили, <laughs> по-перше, поки що ще. А по-друге, хоча б моє екофло поки що притихло, я хочу хоча б там якусь комірочку з вами відкрити. Ми відкрили дві, третя є ось тут маленька, прям дуже маленька. І я думаю, що тут, я <laughs> хотіла сказати, якась фігня. Я думаю, що тут щось таке, можливо, типу якийсь спонжик, щось типу такого. О боже, що там? Ще упаковка. Спонжик. Останнім часом я взагалі не користуюсь спонжиками, я користуюсь тільки пензликами. Він з таким зрізом. Ну, я не дуже хочу зараз його відкривати. Можливо, я комусь чи розіграю, чи віддам щось таке. Поки що, да, не буду його трогати. Номер 4. Треба шукати номер 4. Номер 4 я бачу. Ось такий зверху він тоненький. Що це може бути? Оце може бути якась підводка навіть. Що там? Що там? Там щось є? Там щось є. Пш. Ну, вангую, ну чесне слово, айлайнер. Це така підводочка. Такої підводки я також не бачила в Patricia Ledo. Це, скоріше за все, що лімітка. Так, складова адвент. Так, номер 5, він ось тут знаходиться. Щось чуть-чуть важче, ніж все попереднє. Тож я прям дуже сподіваюся, що це ж... Але що таке може бути невеличке? А, це може бути, от я думаю, що це може бути якийсь контуринг або рум'яна. Хоп-хоп, ви щось бачите, ви щось бачите, я не бачу. Ух ти. Це пудра. Це пудра. Так, значить я не вгадала. Це по-перше. Це теж лімітка такого невеличкого розміру. Прозора, типу біла, прозора. Це вже добре, тому що всім підійде. Консилер тоді наш такий класти, я не розумію. Далі йде шоста комірочка. Ось вона така вже по розміру величенька. Ні, не величенька. Така якась непонятна. Щось, що майже не бовтається там, і щось не дуже важке. Щось там Ого, ого. Ого. Ого! Прям дуже прикольно, що вони, звісно, про це подумали і таку папирку запхали. Це рум'яна. Я знову ж таки бачу, що це лімітка, так, складова адвент. Колір досить непоганий. Я не знаю, як би вам передати його. Він якийсь такий рожевий і з блискітками. Я бачу, що є дрібні блискітки. Типу, рожеві рум'яна, вони сухі. Номер 7. Номер 7, ось така комірочка, номер 7. Невеличка. Я надіюсь на якийсь бронзер. Мені здається, для блиску сильно легеньке, але хто його знає. Комірочка номер 7, це в нас <laughs> Lip Oil. Кажу, для блиску це легеньке. Ось така олійка для губ. Щоб ви зрозуміли, чому я консилер поплутала з блиском.
Ну, це ось олійка для губ, це консилер. Відтіночок такий от світло-рожевий, і тут є дрібні-дрібні блискітки. Номер 8. Невеличка така комірочка золотенька. Ось вона. Не важка. Ай, боже, як порвала. Помада. Помада. Ось така помада золота. Колір, ну це не нюдік. Це щось таке з червонинкою. Коричневий з червоним, як трошки змішати, от щось типу такого й буде. Наступне в нас дев'яте віконечко, воно ось тут, одне із найбільших, які тут були поки що. Але воно не важке. Ну, типу, там щось є, але не дуже важке. Цікаво. Що це? Це тіні? Якщо тут якість тіней така сама, як і в їхній новій палеточці Tender, здається, вона називається, то це супер класно. Подивіться, які тут відтінки. Мені палеточка, ось ця новенька Tender, сподобалася по якості, по кольорах. Загалом класно, непогано. Палеточка для тіней в дев'ятому віконечку. А я вам покажу зараз далі, які там далі віконечка. Я думала, що палеточка тіней буде там. Тому я дуже здивувалася, що тіні в нас попалися в дев'ятому. Тому що ось це все, це 11-те віконечко. І я тепер не знаю, що це може бути, але дістаю 10-те. 10-те ось тут от знизу. Як його достати звідти? Воно прям дуже плотно там все сидить. Я пробую. Так, мені здається, що ось це 10-те віконечко, це олівець може бути для губ. Це мало бути саме естетичне і саме гарне, що ви бачили в своєму житті, але пробачте. <laughs> Я не можу дістати нормально цю 10-ту коробочку. Я дуже не хочу її розривати. Це дуже логічно, що там олівчик. Тільки для очей чи для губ цікаво. Опа! О, для губ! А ось це уже не лімітка. Ось це олівчик від Patricia Ledo у дереві у 01 відтінку. Хороші мої глядачі, у мене є такий олівчик. Ой, да, в них проблема з кришечкою. У мене є такий олівчик, я його якось зимою, весною не дуже зрозуміла, але літом, як я його зрозуміла, як я люблю цей олівчик. Все, що я, ось подивіться. І все, що я використала, я використала лише за літо, типу, ну, і я ним періодично користуюся. Це просто враховуючи те, що в мене дуже багато ще олівців для губ, і я ще періодично іншими користувалася. Супер класно, я довольна, що попався нам ось цей олівчик. І нарешті ось це величезне 11-те віконечко. Тут 12-те таке саме, як і ось це 10-те, зато 11-те.
Воно тупо. Воно супер легеньке. Я думала, що там щось якась як палетка для обличчя чи щось таке супер класне. Щось м'якесеньке. Що це? Косметичка. Да. Косметичка Patricia Ledo червона. Ну, я думаю, що косметичку можна відкрити, що нічого страшного. Косметичка прикольна. Ось така. Вона маленька, кругленька, червоненька. Косметичка — це непогане наповнення. І останнє, останнє 12-те віконечко. Я розумію, що там це не було би на Різдво, скоріш за все, тому що віконечок лише 12, але все одно це останнє віконечко, воно має бути найсвятковішим. Найсвятковішим має бути. Ну, тут туш. Я подумала, що немає лише туші. У Patricia Ledo дуже багато туші, і щоб вони не поклали туш, ну, я дуже сумніваюся. І раз, два, три, у нас тут туш. Такої я не бачила, це також видно лімітована в них вона. Вона такі зайчики робить в мене по кімнаті. В принципі, у нас тут по складу є все для макіяжу. Тут дуже складний вибір, тому що або продовжити трошки зробити довшим відео і зробити з цією косметикою вам ще макіяж показати, як вона працює, наскільки вона хороша чи не хороша. А з другого боку, поки воно запаковано, я якось можу це серед вас розіграти. І мені якось цей варіант з розіграшем трошки більше подобається. У мене просто ще дуже багато адвент-календарів, і, типу, я думаю, що багато з того я буду розігрувати чи продавати, чи щось таке. Тому я буду вже дивитися далі ще по інших наповнюваннях, по інших наповненнях. І тоді буду вирішувати, що як робити. Я це все буду робити, звісно ж, в своєму інстаграмі. І вас ще попереду чекає ще один дуже класний розіграш. До речі, не пропускайте, дивіться мій канал. Загалом, цим адвент-календарем я задоволена. Я думаю, що вартість виправдана, якщо там подивитися приблизно, що в них робиться в магазині, які ціни. Я думаю, що вартість виправдана. Ціну його, за скільки я його взяла, я десь тут вставлю, скоріше за все. Як вам моя шляпа? Я від неї кайфую. От саме, що тут такий довгий-довгий оцей хвіст. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на цей канал, пишіть коментарі цьому відео, підписуйтесь на мої інші соцмережі, всі посилання будуть в описі. Я дуже рада, що ви сьогодні завітали на мій канал, що ви це подивилися. Я вам бажаю такого якогось приємного різдвяного настрою, щоб те, що зараз робиться у нас в країні, не заважало вам радіти, насолоджуватись цим життям, радіти ось такій якійсь атмосфері, якщо ви, наприклад, таке любите. Я дуже люблю, я цим собі піднімаю настрій. І я якось хотіла передати ось цю маленьку хоча б частинку мого настрою і настрою з цього святкового і вам. Ну, ось це, напевно, все. Я вам всім дякую за перегляд, всім пока. Цілую, обіймаю, усього найкращого вам бажаю. Муа!